Друзі, всім привіт! Ви на каналі Carp Day і з вами знову Антон. Сьогодні ми вибрались на добову риболовлю на Салтанівку та будемо намагатися зловити коропа. У нас сьогодні обіцяє 34 градуса спеки. Но ми не здамося та будемо ловити цього вусача. Сьогодні в нас класичний карпфішинг. Ви вже, гадаю, побачили, в цьому сезоні я відійшов від флета, там трішечки на нього підлавлю. Дуже мені сподобалась класика. В асортименті, в арсеналі у мене бойли, Льохін сквіт, світкорн, пиляча варенка та баночка мого улюбленого сквіда. Якщо рибка зовсім не буде клювати, будемо пробувати більш мілку насадку. Зараз ми будемо стартувати з от такого стіка та 20-го вареного бойла сквіт. І сквіт Скопекс, Льохін Пугач буде в мене в стіку. По загодовуванню у нас буде вже звична для вас та для мене компанія RPF, яка стягує рибку мені на точку і дозволяє її досить успішно підловлювати. Сьогодні буде саме зернова програма, буде і тигровий горіх, будуть і бойли тигровий горіх, і кукурудзяні бойліки, і CSL, все я вам покажу. Ну а далі будемо бачити, як воно буде клювати, а ми пішли готувати смаколики для підгодовування. Так, почнемо ми з пельчику. Це тигровий горіх, тут від 4 до 12 мм. Піднасипемо його. Також обов'язково пелець кабан кукурудза. Тут світле дно, треба якось виділяти принаду. Розчинний бойл тигровий горіх 20-очка. Обов'язково, поки що без варенки. Зразу грубу фракцію і розчинний бойл кукурудза. Запах сам би їв. 16-ку. Одразу груба фракція. На кишені вже ліквідик кукурудза RPF. Сюди цю красу. І обов'язково CSL кукурузка тигровий горіх. Так, це є. Зараз я візьму лопаточку.
Ось такий, друзі, старт в мене буде. Тут багато карася, не хочеться навіть його ставити на точку, ніякої коноплі, виключно бойл та великий пелет. І потім я на вечір додам ще баночку тигрового горіха цілого. Ось це 30 хвилин настоюється і в крапку. Так. То там в нас з першого вже закиду після докорму. Після закорму. Не докорму. Подобається мені на Салтанівській. Дуже багато тут, відстань від вимостки до вимостки. Можна погратися з рибкою, задоволення отримати. До речі, в нас непогана там риба по відчуттях. А ми приїхали, кажуть люди, 2 доби, та не клює. Начебто клює. Головне потрібно це правильний корм, і все буде в порядку. Сів дуже надійно, але ж ви подивіться на його губи. Він просто весь порваний. Коли вже на Салтанівку перестануть пускати цих недорибаків з пружинами, які так калічать карпа. Це ж, не діло. Ну куди ж?
Мабуть, пече йому. Ось такий, друзі, перший красень залетів. Не пройшло ще й години риболовлі, а ми вже з рибою. RPF закорм, Puhach Бейтс на гачку і в стійки, і працює на відмінно. Перша рибка в нас 9400, ну, вісімка. Навіть трошки більше, 8500. Тільки закинув палку. Такий скажений потяг. Думаю, кину та пойду полежу трошки. Потяг добрий був, да? Не встигли навіть його зняти. Тут, до речі, варіонка 16-ка з топером помаранчевим. І був вже сход на цю ж насадку. І ось клювання. Ну, поки що невідомо, покажемо ми цю рибку чи ні вам. Ай-яй-яй-яй. Ось він. Ось він. Ось. Дивіться, який лавашидза. О, звільнився. Чемна риба. Ось така насадка. Ну, він вже її тут трошки побив. Ось. Ротяки нема. Бачите, це в нього тиск. Ей, не бийся, малий. Тиск у нього вале, кров'яка йде трішки. Опа! Ну, не будемо його довго мучити. Зараз важимо. 11. Десяточка. Десяточка. Ось така 16-20 варенка. Ну, у мене багато таких баночок, я можу собі дозволити. Льоха надійний хлопець в постачанні прикормки. У мене тут 16-ки, а тут є окремо 20-ки. Щоб не плутатись. Я роблю ось так це. Ну, це всім відомо, але ну, все ж таки покажу. Такий топер, це Carp Catcher з помаранч. Ось такий сніговичок.
Ось такий повідець під двойну оснасточку зі стопорком. Сюди. Тут ми це все діло стопоримо, підтягуємо. Ось. Виходить ось така оснастка. Все. Зараз надіваємо стік і туту у водойму. Друзі, там така свиня. Зараз побачите. Одну вже бачите, зараз буде друга. О! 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 Малий, скільки ж ти важиш? Оце ти собі наїв, харю. Нижня губка. Все, що я і показував. <laughs> Тут такий хряк, друзі. Ви зараз побачите. Він необ'ятний. Ось такий. Подивіться на нього. Важкий. Гарний, чистесенький. Зараз будемо важити. Зараз ми дізнаємося, наскільки тобі потрібно схуднути.
16.
О! О! 16 300, 15 500. Хе-хе-хе. А я ж вам казав, що я вмію рибу ловити, ви мені не вірили. Бульк. Оце дядько був. Оце був дядько. Як надо. Працюємо далі.
Коропи клюють, а це означає, що потрібно буде підгодовуватись. Так, де мій кошик чарівний? Ось він. Бойліка. Програму не змінюю. Клює, рибки подобається, нічого змінювати не буду. Нема сенсу. Велика риба підійшла. І це означає, що їй подобається наш смаколик. Виключно груба фракція. І пельцю так. Чисто аби було. І, як завжди, кукурудза, ліквідик. І це селечка. І ви бачите, як це працює. А, я ще на вечір хотів же ж дати йому один смаколик. І полетіли. Камеру, да? Сьогодні в тебе день народження. Поїхали. Фрикціон. Оператор тягне рибку.
Ого, важкий.
Важкий?
Да.
Ну це ж добре, давай, давай. Бачите, хлопець тільки знімає мою коропову ловлю, а виважує професійно коропа.
Ого, як пішов вправо.
Там нікого нема, кайфуй. Провір, лісочка стравлюється. Там це дуже багато, це дуже багато. Потрошечку, потрошечку, Володя. День народження у оператора, тягне першого коропа в житті. Давай, Вовчику. Потихенечку. Потрошечки, потрошечки, зараз ми його візьмемо. Підіймай. Є. Твій перший короп в лунці.
О,
Ха-ха-ха.
Тихо, тихо, тихо.
Ух! Від жаберної кришки руки тоді, під плавники. Так, ага, ось. Клас. 7,05. Ну, шістка залізна.
Класний.
Іди випускай. Ось і все, так. О, тепер пішов.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure
Поставили на камерку знімати вам неймовірний захід сонця, таймлапс. А тут бабам! <laughs> Такий потяг. Скажений просто. Ух. Класика, класичний карпфішинг це. Я чому раніше такий злий був? Бо я на класичний карпфішинг не ловив. Бавився цим флетом, дитяча оснастка. Ні, ну на флет прикольно. На самом, ну так як ловити це флетовими палками, фідерами. Там кайф. У мене просто земекс в ремонті наразі. <laughs> Вже місяць. Я його склав на другій риболовлі. Місяць вже ремонтують. Хочеться виїхати на флет, покайфувати.
Але я для себе чітко вирішив, що якщо коропова палка, то оснастка коропова. Ніяких флет-кормушек сюди не чіпляються. Тому, ну і час перезакидання мені подобається. Не 20 хвилин. Можна годинку-дві почилити. Важка риба у нас. Опа! Лускач. То він так і давав джазу. Бо тут гарний лускатий красень. Красень який. Угу. Чистенький, глянь який. Опа, жовтий топір спрацював. Ось оснасточка. Ходив в душ. Тільки не ляпайся, друже. Ну, будь ласка, я вже чистий. Ну, гарний риб. Важить не будемо. Тут, мабуть, ну, кіл 9. Не будемо. Ми його швидко відчіпляємо, бо в нас там стейки смажаться смачні, а ця рибка не така, щоб прям позувати з нею. Мабуть, кіл 5.
Чиназес. Ультра Санчіз Саундтрес. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ху-ху-ху. Всім смачного! Гарний сон був. 2 24 бойла. Паскуда. Я ж їх ставив в сподіванні, що він не буде клювати. Нащо воно мені потрібно? Бажано, щоб рибка хоч була така дебела. Бо там і за десятки прокидатись. Ну, дивіться, не нажера. Два бойла відпало. А ням-ням любитель робить. Ну, хороша риба. О, телепень. Тихо, тихо, тихо. Тихо, малий. О, є. Ну, важкий. Оп. Що там?
11:70.
Ну, піде. Добрий ранок. 6 ранку. Хотів встати в 5. Думаю, зніму вам схід сонця неперевершений. Та куди там? Не дочекаєтесь. На боковушечки. Та. Аби б не півень, я б ще спав та й спав, а він тут співає вже так добре. І не один. Поставив знову комбіновану насадку з жовтим та одну з помаранчевим. Та закидаю ночі на 2 24 клюнув карп. І все, ми його піймали та на боковуху. Закидаємось та трошечки будемо підгодовувати зараз. Ракет, мабуть, 5 великих дам. І на сьогодні з годуванням буде все. А що там буде рибка чи не буде, побачимо.
Поки там кавуся вариться, ще не годувались навіть. Поїхала палка. Закинув точку зранку. А це означає тільки одне, що корм там лежить, працює, рибка крутиться, їй все подобається. Значить, ми на вірному шляху. Зараз рибку, якщо достану, вам покажу. І буду підгодовувати, щоб хочеться ж такого двадцятку влупити. Шістнашка то таке, двадцятку хочеться. Оп. Зараз би я з ним, ну, то був би контент. Покраще, ніж там всяка ловля коропа. Якби я навернувся з вимостки, вам би було поцікавіше, я гадаю. Ну так тут нормальний короп. Ось такий почищений.
11.
Стандартні. Стандартні коропи. Ну що, друзі, ми поїхали вже додому, вже зібрали речі, у нас 10:00. Ми гарно відпочили, підловили рибки, дуже гарна водойма, все охайно, доглянуто, ну дуже. Хто ще не був, дуже раджу, бо це насправді затишна водойма для відпочинку з сім'єю, з друзями, відсвяткувати будь-яке ваше свято, якщо ви бажаєте це зробити на природі, ліс, ну вам дуже сподобається. По рибі ви все бачили, що, на що, як, чим годував, на що ловив, все показав, нічого від вас не <laughs> втаїв, не затаїв, як то кажуть. Все, ставте вподобайки, дізлайки, пишіть коментарі, питання. Всім пока.